Його гру знають мільйони, однак одиниці наважили зіграти на його довірі. Відомий акордеоніст написав заяву до міліції. Говорить, його обікрали майже на півмільйона доларів. Хто ризикнув розвести зірку і водночас впливового політика? Гроші по нотах розбирають аферу.
Її стрімку кар'єру ставлять під сумнів і приписують романи із українськими олігархами. Кажуть, зараз Білявка успішна, бо крутить шури-мури з президентом Грузії Михаїлом Саакашвілі. Співачка це спростовує та вперше відкриває грошам страшну родинну таємницю. Каже, мріє повернутися до України, та не може. Її батьки – біженці, емігрували з рідного Закарпаття і змушені жити у Грузії.
Может быть, наступило время, чтобы об этом узнала вся страна, что в Грузии я представляла свою страну, и по сегодняшний день я украинка.
Вони живуть у вигнанні, шокує Івана, через конфлікт з відомим в Україні акордеоністом Яном Табачником.
Наша дружба 15-летней давности превратилась в какой-то кошмар.
Білявка розповідає, з Яном Табачником і його дружиною Тетяною Нідєльською її батьки домовилися запустити спільний бізнес. Тато Івани 7 років будував на прохання музиканта готель з романтичною назвою «Гніздо голубки».
Таня делала ударение на том, что это мой и Танин совместный бизнес.
Торік Табачник звинуватив батька Івани у шахрайстві.
Спустя 7 лет он сказал «до свидания».
Акордеоніст у шоці, конфлікт з Мелаями бачить по-своєму. Ян Петрович каже, вони у нього вкрали майже півмільйона доларів.
Они когда видят деньги, они теряют рассудок.
Чималі гроші, переконує Табачник, у нього вкрали Мелаї, коли будували йому дачу з тією ж назвою «Гніздо голубки».
Я туда ездил на протяжении 17 лет. Вот оно мне сподобалось.
Їздив відпочивати сюди. Це Шаян, закарпатське село, яке славиться мінеральною водою.
Эта вода дает результаты и очень помогает.
Саме тут, у 2004-му, Ян Петрович вирішив збудувати дачу, придбав землю і найняв виконробом місцевого жителя Святослава Мелая.
Я много сделал вообще для этой семьи и всегда помогал им.
На своє омріяне гніздо Табачник не пожалкував 700 тисяч доларів, згадує його дружина Тетяна Нідєльська. Каже, чоловік дав гроші Мелаєві, та він половину цієї суми вкрав.
Вот это Мелаи, это их образ жизни, это гнездо голубки, это то, что стоит 700 тысяч долларов.
Нідєльська переконує, дім, який побудував Мелай, лише ззовні виглядав красиво. Та коли вона туди приїхала, ахнула.
Грибок в комнатах, оголенные провода были вокруг дома. Он просто мог бы рухнуть.
Біженець у Грузії Святослав Мелай із таких звинувачень сміється та запевняє, він у друга Табачника був не виконробом, а повноцінним бізнес-партнером.
Мы дружили семьями, ездили друг к другу в гости.
Его предложение было начать совместный бизнес.
Какая дружба может быть между мною и между Милай, объясните мне. Пришли ко мне домой. Говорит: Ян Петрович, давайте мы вам построим. Вы нам только деньги давайте, больше ничего.
Для чого ж зводилась нині скандальна садиба? Ми їдемо з'ясувати на Закарпаття, у місто Хуст, де Мелая добре знають. Його сусід Дмитро Мануїлович розповідає, Святослав – чоловік заможний, мав кілька готельно-ресторанних комплексів. Один з них був просто у дворі Мелаїв. Тепер він зачинений і від колись прибуткового бізнесу немає і сліду.
То така красота була, що тут не можна було надивитися. Тут їх хата закрита.
Сусід, у якого ключі від будинку Мелая, додає, усі 7 років, поки будувалося гніздо голубки, він їздив зі Святославом на будівництво.
Табачник приїжджав. Славчик, мы едина семья, мы друзья. То, что ты делаешь, это все хорошо.
Проте у прокуратурі і міліції міста Хуст повідомляють, розслідування завершено. Святослав Мелай і його дружина Наталя підозрюються у шахрайстві. Сьогодні обоє оголошені Інтерполом у міжнародний розшук.
Це тяжкий злочин, загрожує до 10 років позбавлення волі.
Слідчі і міліція додають, Мелай будував табачнику дачу і її другий рік відновлюють. На ремонт необхідно аж 4 мільйони гривень.
Експертиза встановила, що неякісно будинок збудований. Пішов уклон його будинку.
Що ж це за таке гніздо голубки?
Это наша дача, потому что то, что там они сделали, это не то, что отель. Там можно только свинью содержать, а не человека.
До скандальної садиби, яка стала гніздом роздору двох родин, ми їдемо у село Шаян. Будинок значиться як готель «Віп-хаус», і до нього ведуть дорожні знаки. Селимося через турагентство. Найдешевший номер у гнізді вартує 650 гривень, найдорожчий сягає за 2000. Нас радо зустрічають як туристів із Києва. Нелі Микитівна тут вже рік господарює. Каже, вона є тіткою дружини табачника та вихваляє їхнє гніздо. Мов тут відпочивали Софія Ротару, Йосип Кобзон. Часто приїжджає і сам господар Ян Петрович з родиною. А ось омріяна табачником шаянська мінеральна вода, яка тече у його гнізді з-під крану. На дворі чани. Родичка Нідільської розповідає, невдовзі у них можна буде приймати мінеральні ванни.
Там можно только свинью содержать, а не человека.
Ну, проводиться будівництво на дачному будинку. Ну, є проблеми з основою будинку, з фундаментом, великі проблеми з дахом.
Ми зустрічаємося з дружиною акордеоніста, поживши у її з табачником будинку.
Вот у нас проводятся такие мероприятия. Мы, безусловно, мы спасаем этот дом, как мы можем. Да, мы наняли бригаду, и они работают сейчас.
Де ж це будівництво, про яке твердить Нідєльська? Ми спокійно відпочиваємо у її з табачником гнізді і п'ємо цілющу воду. Єдиний робітник – чоловік Нелі Микитівни, підфарбовує фасад будинку.
Нас сюди запрошують ще.
Счастливо, хорошей дороги, приезжайте.
Саме про таку гостинність у цій садибі мріяв партнер Табачника Святослав Мелай. Його шукає український Інтерпол, а гроші знаходять того самого названого в Україні злочинця у Грузії.
Я являюсь на сегодняшний день, к моему счастью, гражданином Грузии. Быть свободным – это уже счастье.
Мелай в українському СІЗО відсидів 3 місяці. Каже, суддя його відпустив, бо не побачив злочину у добротному гнізді, який він збудував для друга Табачника.
Это было шоком для меня. Я все-таки надеюсь, что он одумается и заберет вот эти все свои предъявы.
Грошам, він стверджує, на будівництво гнізда голубки вклав ще й близько 2 власних мільйонів гривень. Продав для цього один зі своїх готелів. Мелай певен, його колишній друг Табачник розпочав війну, бо не хоче повертати йому гроші.
Никаких расписок о получении денег я никогда не подписывал. Перед этим нам следовало наш устный договор о долевом участии в совместном бизнесе заверить нотариально.
У Яна Табачника правда інша.
И его рукой написано, и свидетели, которые видели и которые передавали им деньги.
Сьогодні подружжя Мелаїв у Грузії сидить без роботи. Кажуть, живуть за рахунок доньки. Усе їхнє майно в Україні арештовано.
К сожалению, работы никакой. Вы понимаете, что нам пришлось уехать совсем без средств к существованию.
Повертатися до України Мелаї поки не думають, а от музикант з дружиною хочуть, аби злочинець був покараний.
Мне не надо и деньги. Я заявляю на всю страну. Отдам детскому дому все.
Вот. Я не считаю, что это тот случай, который нужно простить. Им грех прощать на самом деле. Они должны за это ответить.
Тим часом міліція закидає Мелаєві ще один злочин. Він утікач з України.
І він, будучи на підписці про невиїзд, виїхав без дозволу, виїхав за межі місця проживання.
Подписок о невыезде я не подписывал.
У самому Хусті на дошці їх розшукує міліція. Мелаїв ми не знаходимо. Головний правоохоронець міста наказує терміново виправити помилку.
Давайте, давайте, всі розшукуються, мають бути на дошці.